Я переїжджаю. Не буду приховувати того, що відбулося. В цьому відео я вам покажу всі тонкощі переїзду та вибір між кімнатою в двокімнатній квартирі і маленькою квартирою, яка називається Кавалер. Розповім про те, як шукати житло в Польщі. Покажу квартиру, яку я обрала. От я зараз на цій стадії, що в мене все ок. І тому запрошую до перегляду. Це відео морально доволі складне для мене із двох причин, тому що, по-перше, я переїжджаю із житла, яке мені дуже сильно подобається. Не так через те, як воно облаштоване, але через те, як я себе почуваю. Взагалі, всім привіт! Мене звуть Віталіна, і мені інколи дуже складно віриться в те, що я починаю величезну нову главу життя заново, хоча я собі це все бачила трішки по-іншому. От. Я переїжджаю з квартири, в якій я жила рік, і, можливо, якщо хтось почує, то може сказати: блін, це всього-навсього орендоване житло, чому ти переживаєш, нічого такого немає. Як я вже сказала, я цю квартиру дуже полюбила. Коли я тільки сюди зайшла, я почула запах, і він був п'янким. От, і він завжди, я коли сюди повертаюсь, наприклад, там після подорожей чи там ще звідкись, в мене відчуття дому. І ті, хто далеко, то, мабуть, мене зрозуміють, як це важливо знайти таку місцину, яка буде саме цим місцем. От, але настав час рухатись далі. Не буду приховувати того, що відбулося. В мене був хлопець, з яким ми були більше року, і ми розійшлися. От, з поваги до себе та до нього я не буду розкривати деталей того, що відбулося, але ми дійшли просто до того, що більше разом ми бути не можемо, і що мені потрібно звідси з'їжджати. Взагалі, я дуже рада, що обставини склалися так, що я мала можливість підготуватися до цього, знайти спокійне житло, спакуватися, бо я, якщо чесно, я не уявляла масштабів. <laughs> Тут дуже багато всього назбиралося, і я дуже довго відкладала саме оце пакування, але я майже на фінішній прямій, тому що сьогодні в нас середа, і вже з суботи я планую бути в новому житлі. От. Я сьогодні підписала договір. Я відчула деяке полегшення, тому що Зараз складний період, і я себе якось так тримаю в руках, тому що якщо я зараз розклеюся, ну, банально я не зможу нічого, я не маю часу на це. От. Але я собі вирішила, що одразу <laughs> після переїзду я виплачу все, тому що я емоційно вразлива і мені так легше живеться. От, це більше, знаєте, типу для самого процесу, тому що я не плачу, щоб мене жаліли чи там ще там щось. Я плачу, тому що мені так легше, я викидаю весь негатив. От, але не про це. Вступ я зняла. <laughs> Я дуже рада, тому що я 3 тижні не брала камеру до рук, я навіть не уявляла, як я це буду робити.
Як на мене, в розставанні найважче усвідомити це, а потім відпустити людину. Як би я себе не готувала до цієї розмови, набагато стало легше після усвідомлення того, що це все. Звісно, була якась невідомість майбутнього, оце «а що, якщо», ну і момент прийняття того, що історії настав кінець.
Ой. Чекайте, я пакую речі і я собі включила альбом Тома Одела, от, тому що я скоро й буду йти на його концерт. І тут є пісня, і тут є слова, які мене, ну, бляха, ну, вони мене розчулюють, ну, <laughs> що я маю сказати. І чекайте, я не знаю, як то.
My eyes, every thought I think, it cuts me like a knife. I just wanna bring you back to life.
Я йду далі пакуватися.
Це завжди боляче. Інколи, навіть коли бачиш очевидні речі, ти все рівно намагаєшся себе переконати в тому, що, можливо, це такий період, можливо, щось зміниться, там, ми будемо працювати над собою. Але в якийсь момент, як за клацанням пальців, ти розумієш, що більше нічого немає і нічого не вийде. І тоді стає тихо, і ти починаєш просто готувати себе до того, що буде розмова з твоїм партнером
Що є?
про те, що це кінець.
І це, мабуть, найважче, чесно подивитися людині в очі і сказати,
Щось я, блядь, не то роблю.
що я більше не хочу, я більше не можу, і наша історія завершилась. Але я завжди за чесність, яка б вона не була, тому чесність по відношенню до себе і по відношенню до партнера – це основа стосунків. І я знала, що інакше не буде.
Я тут якраз сижу і шукаю житло, і хотіла б розповісти, як це все виглядає, тому що виявилося, що я багато штук не знаю, а живу в Кракові вже 3 роки. От, ну, по-перше, те, на що я орієнтувалася, це фінансова складова, тому що про переїзд я знала деякий час, але ще була поїздка в Штати, і воно якось все так було, а може не поможе. І зараз ситуація виглядає так, що в мене повстав вибір між кімнатою в двокімнатній квартирі і маленькою квартирою, яка називається кавалеркою, тобто вона там кухня об'єднана із вітальнею. От, і я ходила на огляди, дивилася кімнати, і мене найбільше здивувало те, що різниця в ціні між кімнатою і квартирою, вона зовсім малесенька, типу там щось 200 злотих. Ну, а будьмо відвертими, я звикла жити сама. Я звикла собі робити все в своє задоволення, не переживати, хто що скаже. Плюс я мала досвід, коли я орендувала кімнату з квартиру, точніше, з двома іншими дівчатами. Ну, і це було складно, тому що там нюанси з пралкою, якісь там побутові питання, плюс, умовно, там зранку я помила кухню, ввечері я приходжу, а це вже зовсім не те. Ну, і орієнтувалася я на квартиру. Отже, де шукати? В Польщі найбільш популярним є Facebook Marketplace. І Facebook я побачила з зовсім іншого боку якраз в Польщі, тому що в Україні Facebook виглядав так, що там сиділи тільки старші люди, от, і ми ним не користувалися взагалі, або в універі. От в універі, коли я вчилася, то, наприклад, з викладачами ми переписувалися в месенджері. А тут в Фейсбуці всі, і дорослі, і малі, ну, коротше. І я просто... Там є рубрика Facebook Marketplace, ти можеш писати умовно Краків, і тобі показує всі доступні житла, там можна їх поділити за категоріями, за цінами, найновіші оголошення. Або є ще мішкання на винаєм, типу як групи в Фейсбуці, де так само ти заходиш і там уже тільки не відфільтровуєш, тому що там
Так як дописи, звичайно, вони появляються в хронологічному порядку. І така рекомендація, що найкращі пропозиції там або дуже рано, або там пізно ввечері, там, умовно, після 10-11. От, і там так само списуєшся, єдине, що там немає жодної гарантії. Ну, тому що це хтось, ну, наприклад, шукає собі на своє місце іншу людинку, і він там починає писати. Взагалі, чекайте, бо мені треба сісти. Йой. <laughs> Взагалі, щодо житла, то я орієнтувалася на OLX, тому що друга платформа дуже тут популярна, це, власне, вони. Там я собі відсортувала одразу, наприклад, рубрику «Що я хочу», це була кавалерка, була там сума, на яку я орієнтувалася, і район. Район мені був принципово важливим, тому що я, так як я тут працюю в більшості випадку, то я орієнтуюся на те, щоб мені було комфортно добиратися до роботи. Але район зараз, в якому я проживаю, це прям в серденьку, мені тут все подобається, тут все дуже комфортно, улюблені місця для бігу, магазини, заклади, сполучення, я вже до всього звикла, і тому в пріоритеті в мене був мій район, але я собі розуміла, що якщо раптом не вигорає, в мене є там навколо нього інші, де також, по суті, непогано, тому що Краків от в плані комунікації дуже зручне місто, типу з будь-якої точки ти доїдеш. Умовно, я жила на Біжанові, і звідти, ну це зовсім інша частина Кракова в порівнянні до тієї, де я живу зараз, але звідти я так само могла нормально добратися і до роботи, і до центру, і там навіть пішки ходити. Ну, тобто, було комфортно все. Що ще можна порекомендувати для пошуку житла? Точно Отодом. Тільки там будьте уважні, бо є така штука, як бюро нерухомості. Це, здається, ріелторські компанії, якщо так, ну, перекласти. І, якщо чесно, типу, пропозиції від них за дуже адекватними цінами. Тобто, якщо просто врахувати те, що ти ще маєш заплатити там місячний... Боже, орендну плату, місячну орендну плату, типу, цьому ріелтору, то пропозиції там просто шик. Ну, воно ж працює як? Коли люди не хочуть шукати собі заступників самі, вони йдуть до компанії, яка це робить замість них. І ті виставляють оголошення, показують житло, підписують договір, тобто всю роботу беруть на себе і, власне, за цю виконану роботу беруть кошти. От, і я перше дуже не хотіла. Типу, я спробувала знайти через Marketplace і ходила дивитися і кімнати, бо в певний момент я розуміла, що грошей, грубо кажучи, впритик. І якщо Типу, я не можу знайти квартири така, як мені потрібна, а в мене не було високих вимог. Єдине, що мене цікавило, це локалізація і щоб вона плюс-мінус виглядала ок. Ну, я не поясню, я звикла до комфорту. От так, можливо, і мені комфорт мій важливий. Тому, типу, нехай вона буде менша, але мені буде в ній затишно, тому що це те місце, до якого я буду повертатися. Коли на маркетплейсі перестало вигорати, а найгірше було те, що, ну, типу, час постійно йде, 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 і воно мене заставляє стресувати і хвилюватися, а що як не вийде. Плюс дуже багато було таких штук, що умовно, коли дізнавалися, типу, що я з України, то типу як, до українців з того кола, в якому я, ставляться гарно. Тобто я не можу сказати, що там щось не так. Але коли дізнавалися, що я, наприклад, шукала житло і питалися, ой, а ви звідки, то, типу, ми хочемо подвійний завдаток. Чи там потрійний навіть був. І вони, типу, не відмовляли в самому житлі, умови були ті самі, але завдаток вони хотіли трошки вищий. От, і я через от такі кілька ситуацій, потім в мене було 4 відмови, і я вирішила звернутися до ріелторської компанії, і я зайшла на Отодом. І на Отодомі я знайшла свою квартирку, вона невеличка, вона капець яка малесенька, але вона моя, там нікого крім мене більше немає, це мій особистий простір. Плюс до того, в мене дуже хороший договір підписаний, і я зможу собі дивитися ще, якщо щось знайду, то там переїхати, там нічого страшного не станеться. Все пройшло дуже швидко, дуже комфортно. Я прийшла, пані Малгожата мені все розповіла, показала квартиру, я собі подумала, дуже стало приємно, що на мене не тисли, тому що коли я ходила у цих фейсбукових, типу, там, скажіть, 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 скажіть. Типу, бо вони хотіли знати вже, бо там ще, ну, дуже великі черги, ну, умовно, я ходила, коли там 15-та якась там на перегляді, ще якась там, от. І я дуже стресувала цим, тому що мені важко приймати рішення. От, але все вийшло. Пошуки житла мені зайняли 3 тижні, тому що остаточне рішення, що я звідси виїжджаю, було прийнято в Штатах, і я повернулася, і я зайнялася цим питанням. В мене було загалом 6 переглядів.
Жодного з них я не зняла, в мене є тільки останній, там тої квартирки, де я була.
Зараз 6:30 ранку, і я через годину йду забирати ключі від квартири. І в мене якась така штука, що я настільки excited від цього, що я прокидаюсь від 4:00. І мені сниться, як мені їх передають. І це все дуже серйозно і поважно. От. Взагалі історія така, я мала забрати ключі в періоді з 8 по 11, але вона кудись їде, ріелторка ця, і вона каже, типу, я можу тільки на 7:30, якщо вам відповідає. І слава Богу, що я живу зовсім недалеко від теперішньої квартири, типу там 10 хвилин. От, і я собі спокійно дійду, бо якщо б мені треба було їхати в другий кінець Кракова, то це би вже було трошки складніше. От, тому я вже зібрана, я вже прям все-все-все готова. І якраз іду забирати ключі.
Єдине що, там завжди перед новими цими жильцями роблять косметичний ремонт, тому там трошки все таке сумбурне, але я вже коли переїду і буду облаштовувати, то зроблю окреме відео про це. Я дуже люблю таке дивитися, і з одного боку це прикольна можливість якось себе розрядити. Я люблю облаштовувати, я піду в Ікею, не буду замовляти, таки піду фізично. От, що буде далі, я не знаю. Я дуже багато думала про це, і в мене немає якоїсь однозначної відповіді на питання, тому що рано чи пізно мене накриє. Типу, воно буває хвилями і, можливо, потрібен час. Це, знаєте, боже, я знайду цей відрізок з Gilmore Girls, коли вона розійшлася з цим своїм, як його звати, таким високим, красивим дуже. Ну, коротше, коли Рорі розійшлася зі своїм хлопцем, то їй казала мама, що вона має це пережити. І вона казала, та ні, та типу, в мене все ок.
Rory, I'm concerned about you. I wish you would talk to me.
I don't want to deal with it right now. I can't deal with it right now.
Fair enough. But listen, I've had my heart broken before. It's really hard. It's hard for everyone. So can I give you a little advice?
Okay.
I think what you really need to do today is wallow.
Wallow?
Oh, yeah. Get back in your pajamas, go to bed, eat nothing but gallons of ice cream and tons of pizza. Don't take a shower or shave your legs or put on any kind of makeup at all. And just sit in the dark and watch a really sad movie and have a good long cry and just wallow. You need to wallow.
No.
Rory, your first love is intense, and your first breakup even more intense. Shoving it away and ignoring it while you make lists it's not going to help.
I don't want to wallow.
Try it for one day.
No.
One day, one day of pizza and pajamas. I'll rent Love Story and The Champ and Affair to Remember, Ishtar.
I don't want to be that kind of girl.
The kind of girl who watches Ishtar?
The kind of girl who just falls apart because she doesn't have a boyfriend.
That description hardly applies to you.
It will if I wallow.
Not true.
So, I used to have a boyfriend and now I don't. Okay, that's just the way it is.
От я зараз на цій стадії, що в мене все ок. І я просто чекаю свого відра морозива і якогось релаксу, але це через кілька днів, тому що воно все дуже-дуже-дуже-дуже сумбурно. І поки в мене є ще час спокійною головою все це переварити і вирішити, то це дуже класно, але...
Ой. Я вже все зібрала на підлозі, тому що я пакувала коробки, <laughs> я втомилася. От, це останній ривок, мені залишилося ще 3 коробки. От, і на цьому все. Розділ в цій квартирі завершено. Це максимально дивно, тому що я в цю квартиру закохана. В її запах, як вона побудована, як мені тут було, тут все прекрасно. От, але в той же час я готова. Я готова розпочинати все спочатку і в той же час <laughs> рухатися далі. От, і попереду чекає облаштування нової квартири. Дуже багато речей в мене в житті позмінювалось, і я дуже дякую кожному, хто це проходив зі мною, особливо близьким людям, які вислухали мене, підтримали, просто були поруч. Я дуже дякую кожному, хто цікавився щодо відео, тому що я не очікувала, що це хтось помітить. І я обіцяю, що я постараюся так більше не пропадати і все за все показуватиму. Тому дякую за те, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео.